Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємося, як середовище існування впливає на рослини. Працюємо в підручнику на сторінках 83 та 84. Вправа синоптик. Давайте з'ясуємо, яка сьогодні температура повітря. Подивіться на стан неба. Яка сила вітру? Чи були сьогодні опади або інші явища природи? Давайте пригадаємо, які умови необхідні рослинам для життя. Так, дійсно, рослинам для життя потрібні вода, ґрунт, поживні речовини, повітря, світло та тепло. Всі рослини поділяються на екологічні групи по відношенню до світла, на групи по відношенню до температури повітря і по відношенню до води. І ось цими групами ми сьогодні і ознайомимося. Групи по відношенню до світла. У горах, степах і пустелях постійно є надлишок світла, а в темних лісах, печерах і на дні водойм світла обмаль. Тому рослини поділяють на світлолюбні та тіньовитривалі. Світлолюбні рослини. До світлолюбних видів належать мешканці відкритих, добре освітлених місцезростань. Як правило, вони мають добре розвинену кореневу систему, високе стебло, розсічені листки. Це можуть бути кульбаба, конюшина, сосна, модрина, береза, пшениця. Тіньовитривалі рослини. Вони можуть нормально розвиватись при значному затіненні. За зовнішнім виглядом вони відрізняються від світлолюбних. У них переважає більш широке, м'яке і тонке листя. Це конвалія травнева, граб звичайний. До тіньовитривалих рослин належить бузок, дуб, копитняк, липа. Групи по відношенню до температури. Температурні умови. На земній кулі тепло розподілене нерівномірно. Виділяють спекотні, помірні і дуже холодні ділянки.
Тому розрізняють морозостійкі, холодолюбні й теплолюбні рослини. Морозостійкі рослини – це види рослин, для існування яких оптимальною є низька температура. До них належать деякі бактерії, лишайники, мохи. Вони мають певні пристосування до життя при низькій температурі. Це гортензія, яблуня, ялина, горох, жито, модрина. Холодолюбні рослини. Для більшості з них характерне низьке стебло, яке часто стелиться по землі. В їхньому клітинному соці накопичуються цукри, що допомагають перенести холод. Отже, до холодолюбних рослин відносяться салат, мохи, цибуля, морква, капуста, смородина. Теплолюбні рослини. Вони зростають там, де немає тривалої дії низьких температур. Це кава, огірок, лимон, кавун, банан, виноград. Чи знаєш ти? Щорічно 10 квітня світ відзначає смачне й нестандартне свято – День банана. Бананова пальма – це трава, а не дерево. А сам банан є не фруктом, а ягодою. У бананах міститься більше вітаміну В6, ніж у будь-яких інших фруктах. Банани затримують кальцій в організмі, що сприяє зміцненню кісток. Групи по відношенню до води. Кожна рослина потребує різної кількості вологи для свого розвитку й росту. Рослини, які живуть в умовах нестачі води в посушливих місцях, навчилися її видобувати і зберігати. Наприклад, навчилися видобувати воду верблюжа колючка і кавун. А зберігати воду навчилися кактус і ковила. Рослини прісних водойм живуть в умовах надлишку води. Одні з них поселились у водоймах, інші на їх берегах. Ряска і латаття біле поселились у водоймах. А ось рогіз і очерет поселилися на берегах річок.
Повітря і ґрунт. Рослини пристосувалися до життя і на родючих, і на бідних ґрунтах. Посортуй, до яких груп належать ці рослини. Назви їх. До яких груп належать ці рослини? Також назви їх. Поміркуй, чому підсніжники й проліски зацвітають у лісах до розпускання листя на деревах. Наведи приклади різних груп рослин, які можна побачити у твоєму краї. Дякую за увагу!